Uh, we have demonstrated that NATO door is open by uh, recently allowing uh, Montenegro and North Macedonia to become members, despite heavy Russian protests, demonstrating that Russia does not have a veto.
Ми демонструємо, що двері НАТО відкриті не лише на словах, але й на ділі. І це було частиною рішення, яке ми ухвалили в Бухаресті. Тоді ми також ухвалили рішення конкретно щодо України, і ми його дотримуємося.
Uh, it's for the current allies and the Aspen countries to decide whether they should become members.
В той же час основна увага зараз приділяється підтримці України, забезпеченню того, що президент Путін не переміг, а щоб перемогла Україна як суверенна незалежна країна в Європі.
And now uh, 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 Putin invaded Ukraine, uh, saying that he wants uh, less uh, NATO this time, which is saying that he will get more presence of NATO European partners and he will get Finland as NATO uh, members.
І це головний фокус нашого альянсу, і це також головний фокус нашого партнерства.
We are uh, saying very clearly that no country should support Russia's illegal war.
Ми дуже чітко заявляємо, що жодна країна не повинна підтримувати незаконну війну Росії, і тому Іран і жодна інша країна не повинна надавати Росії ракети, безпілотники чи будь-що інше, що може допомогти їм продовжувати цю жорстоку агресивну війну проти України.
Uh, and therefore Iran and no other country should provide uh, Russia with missiles, drones, or anything else uh, that can uh, help them to continue this uh, brutal aggression against uh, uh, Ukraine. We need to support uh, Ukraine uh, because what we see is that uh, President Putin is trying to uh, use as a weapon of war, uh, which is inflicting a lot of suffering uh, on the Ukrainian people.
Ми повинні підтримати Україну, тому що ми бачимо, що президент Путін намагається використати зиму як зброю війни, яка завдає багато страждань українському народу. Союзники по НАТО надають безпрецедентну підтримку Україні, і вони будуть продовжувати підтримувати Україну, у тому числі допомагаючи їй відновити свою газову та енергетичну інфраструктуру.
NATO allies uh, are providing unprecedented support to Ukraine. They will continue to provide uh, unprecedented support to Ukraine, including by helping them to rebuild their um, gas and uh, power infrastructure, uh, and of course also continue to deliver uh, systems.
І, звичайно, також продовжуватимуть надавати системи протиповітряної оборони. Також ми зустрінемося з міністром закордонних справ України Кулебою. Ми також зустрінемося завтра з міністрами закордонних справ наших найближчих партнерів – Грузії, Молдови, Боснії і Герцеговини.
Um, we will meet with the Foreign Minister uh, of Ukraine, um, Kuleba. Um, President Putin cannot deny sovereign nations to make their own sovereign decisions that are not, not a threat to Russia, uh, but it's his lack of understanding of what free and independent nations uh, can do.
Президент Путін не може відмовити суверенним країнам в ухваленні їхніх суверенних рішень, які не є загрозою для Росії. Але він не розуміє того, що можуть вільні незалежні нації.
Uh, and, uh, and I think what he's afraid of is democracy and freedom.
І я думаю, що він боїться демократії і свободи.
Uh, and that's the main uh, challenge for him, and he don't want that, that and that's the reason why he has invaded Ukraine.
І це головний виклик для нього, і він цього не хоче. І це причина, чому він вторгся в Україну.
<clears throat>